Ну, я так понял, что мы создадим какой-то центр помощи на базе вот центра правовой допомоги.
Вот завтра куда их посылаем? Вот мы сегодня
Давайте закінчимо.
Давайте сейчас мы сделаем дорожную карту, чтобы можно было людям продукт какой-то дать.
Да, тоді, коли я вже в кінці, я скажу все, що мої побажання.
У мене є, у мене такі побажання, щоб ми, скажімо, працюючи, аналізували проблеми, які виникають, і якщо виникають за рахунок недосконалості законодавчих актів, або, скажімо так, їх ми повинні систематизувати, напрацьовувати і зверталися до органів, які приймають ці нормативні акти, пропонувати їх змінити.
Так, ще є.
Системна робота по факту цих рішень. Да?
Отличное предложение. Мы над этим постоянно работаем. Мы не стучим в закрытую.
Ви є посадові особи.
Ну, и мы пишем, Кабмин пишем, Минрегион пишем, в НКРЕ пишем.
Ми повинні об'єднати ці нормативні.
Постоянно щодо змін, кожен пояснює, щодо змін та доповнень до діючих нормативних документів. І три листа.
Человек снимает.
До нас ще приєднався, будь ласка, увагу трошечки ще, Приходько Станіслав Володимирович, громадська організація «Альянс Правозахист». Прокоментуйте свій досвід, будь ласка, з нашого приводу.
И вы чуть громче, я бывший военный.
Артиллерист.
Артиллерист.
Станіслав Володимирович, Ваш досвід, ви прийшли на наш круглий стіл, бо у вас є деякий досвід в справах житлово-комунальних послуг, прав, з надання, скажімо так, порушення
Да.
Порушення прав.
прав. Так? Прокоментуйте свою ситуацію, чи є у вас позитив якийсь в розв'язку, чи є, може, проблеми, з якими ви зв'язалися, і ви шукаєте вирішення.
Вы знаете, я хочу сказать, что как бы это первое, что я пришел, да, но я сегодня пришел как бы как гость послушать, да, это первый раз, да, вот, как бы, чтобы потом, давайте так, в следующий раз я все подготовлю, да, потому что я вообще-то, вы видите, я опоздал, да, у меня была там, ну, как бы проблема маленькая, да, я думал, что я не попаду, как бы, можно сказать так, я пришел неподготовленный, да, и мне сейчас что-то, как знаете, как это, как отличнику что-то придумывать и рассказывать, я...
Ми, да, з іншого боку, ми продукт нашого круглого столу, ще раз наголошую, це буде інформаційна підтримка громадян, тобто ми об'єднаємо все те, що зараз кожен розповів, так, і поділимось вже на наступній нашій зустрічі, поділимось тими наробками і будемо вказувати вже інформаційні ресурси, де вони будуть розміщуватися, або ті плани по розміщенню вже дуже конкретні плани. Зрозуміло?
Так я не поняла. Сначала мы разрабатываем конкретно. Кто конкретно? Вот мы разрабатываем. Я привыкла, чтобы конкретика была. Кто разрабатывает?
Я надаю слово трошечки Валентині Вікторівні з приводу цих питань. Хто буде з цим працювати, коло людей?
Я дуже вдячна ще раз за таке обговорення. Я скажу так, що я в перший раз на такому форумі взагалі.
Практики, теоретики, ну, скажу, достатньо серйозно, аж плакати захотілося того, що так і нам це вдалося, що ми всі разом. Знаєте, такий вислів: очі бояться, руки роблять. Да? Коли ми з Ігорем Олексійовичем і з його командою говорили перші речі про житлово-комунальне, що у нас, я скажу так, у нас 30% звернень – це житлове комунальне господарство, і в тому числі житлове. Якщо говорити про цифри, я їх не стала озвучити, хотіла вас послухати взагалі, то, звичайно, скажу вам так, це соціальне забезпечення і це житлове, це відсоток достатньо серйозний і договірне. Якраз все це воно сьогодні виявилося. Оці цифри, вони ж брехати не можуть. Звісно, ті пропозиції, які ми з кожним із вами і зустрічалися, коли когось я сьогодні в перший раз побачила і бачу, що це дійсно зібрався достатньо серйозний круг професійних людей. І я достатньо тим, ну, задоволена і дякую тим громадським організаціям, тим особистостям, які підтримали нас у цьому напрямку. І як резолюція, скажімо, резюме цього круглого столу, що у нас повинно бути. Це наші пропозиції, і хотілося, щоб ви нас підтримали в цьому напрямку. Наприклад, зібралися всі ті, хто можуть або вкласти свій, скажімо, ум і сообразительність у цю всю справу. Да? Є у нас такі, які можуть нам допомогти друкувати, уже Олександр там говорив про це. Є у нас такі, які можуть нам організувати і виїзди, тому що це, в принципі, проблема не тільки нашого міста Суми, але й ті регіони, які ми обслуговуємо. Це місто Суми, Білопільський, Краснопільський, Путивльський райони, це ті ж проблеми там є. Я думаю, там теж якісь є ініціативні люди, але зараз ми говоримо від нашої, скажімо, столиці області, від міста Суми, це іде. Що би хотілося отут зараз зробити таке резюме? Це ваша підтримка. В першу чергу, звичайно, газети, це те, що Олександр нам сказав. Це інтернет-ресурси, які нам забезпечить, і ми просили Андрія Мараховського, яким чином він, в принципі, може нам розказати про це. Чому? Тому що ви бачите, що преса пішла, але камера працює. Яким чином це все буде? Кожний вислів фахівця буде окремо виведений у ролик і окремо описаний. Тобто, якщо це говорили фахівці, одні, другі, конкретні практичні питання, а не взагалі давайте напишемо до президенту, а потім воно все рівно вернеться, як ви казали про це. Ми говоримо про практичні питання, практичне надання допомоги людям, роз'яснення, консультацій, написання З позовних заяв, написання листів. Звичайно, після нашого круглого столу і після того, як запустить Андрій в інтернет-ресурс всі наші, скажімо так, наробітки, а це достатньо серйозна практика буде з показанням документів, які нам показували документи і на пресу, і на камеру, то я передбачаю, що це буде достатньо серйозна кількість людей. А що це таке? У нас ми можемо захлебнутися від цього, ви ж розумієте. По цьому, іменно як резюме цього столу, це прохання до кожної із вас громадських організацій, до кожних професіоналів, до кожного професіонала. Я прошу, ми потім відпрацюємо кожним з вас окремо, це надання консультацій тут у центрі безпосередньо, або в телефонному режимі, або безпосередньо, коли ми зберемо групи людей. Це вже методика, ми це все обговоримо. І я до вас з цим звертаюся, з цим проханням, і в тому числі до захисту прав споживачів, тому що ви для нас дуже важливі в цьому напрямку. Без цього люди, ну без кожного з вас люди не підуть і не повірять нікому. Ми не будемо, ми не хаємо ні владу, ми не говоримо якісь резолюції для влади, ми даємо рекомендації для влади. Ми говоримо про конкретну людину, яку треба захистити. Тобто звертається людина, вона особистість, і ми повинні її захистити. Але взагалі це не для нас, тому що, в принципі, ми говоримо про алгоритм.